Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо новий комплекс загальнорозвиваючих вправ, який називається "Любіть природу". Розпочинаємо!
Розпочинаємо з розминки. Ходьба звичайна. Ходьба на носочках, руки в сторону. Ходьба з різним відведенням рук. Легкий біг. Біг з високим підніманням колін. Ходьба звичайна. Робимо вправи на дихання. Вдих, видих. Перша вправа. Піднімаємося вгору. Ноги паралельно, руки внизу. 1. Підняти руки через сторони вгору, вдих. 2. Повернутися у вихідне положення, видих. 6 разів, повільний темп. Друга вправа. Пошукаємо квітку. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. 1. Нахилитися вперед, руки відвести назад. Видих. 2. Повернутися у вихідне положення, вдих. 6 разів, середній темп. Третя вправа. Подивимося навколо. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки до плечей. 1. Повернутися вправо, вліво, руки в сторону, вдих. 2. Повернутися у вихідне положення, видих. 6 разів, середній темп. Четверта вправа. Пограємося із жучком. Вихідне положення. Ноги разом, руки внизу. 1. Присісти, руки вперед, постукати кубиками, видих. 2. Повернутися у вихідне положення, вдих. 6 разів, середній темп. П'ята вправа. Побігаємо стежинкою, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. 1. Підняти ногу до себе. 2. Повернутися у вихідне положення. 6 разів, середній темп. Шоста вправа. Радіємо теплу. Вихідне положення. Ноги разом, кубики покласти на підлогу, руки на поясі. Стрибки навколо кубиків. 10 разів, швидкий темп. Заключна частина. Легкий біг. Ходьба звичайна.
Робимо вправи на дихання. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Молодці!